Жінки, які не працюють, дурні. Справжня жінка має пахати як коняка на двох роботах і не бачити білого світу. Ось так написали мені в коментарях, що я вважаю. Ну, давайте розберемося, що я вважаю насправді. Дивіться, я жодного разу не казала, що дівчата, які не працюють, дурні. Давайте зараз підкреслимо, що я маю на увазі під дівчатами, які не працюють. Я маю на увазі тих жінок, які не працюють в принципі. Ще раз повторюю, не ті, які в декреті або там щось у них якась ситуація в житті, тому вони там кілька років не працюють. А ми говоримо зараз про жінок, у яких такий lifestyle не працювати, а жити за рахунок чоловіка. Окей? Так ось, що я думаю про таких жінок? Я не думаю, що вони дурні. Я думаю, що вони ризикові, знаєте, такі азартні. Їм можна було б в казино робити ставлю на все. Знаєте, ось як я думаю. Ставлю все, що у мене є, на зеро. Ось так я думаю. Якщо людина <laughs> схильна до ризику, це не означає, що в неї погані розумові здібності і вона дурна. Так? Так. Але коли у такої людини є діти, вона ставить на чоловіка не тільки свою долю, а й долю своїх дітей. Давайте будемо відвертими. Не всі жінки, які не працюють взагалі, жінки олігархів і багатих бізнесменів, на яких оформлені там якісь будинки, квартири і на рахунках для дітей, там на навчання в Лондоні вже 3 рочки дитині, а там вже лежить купа грошей. Так? Дуже багато жінок, які не працюють, є жінками звичайних чоловіків, живуть у хрущівках і, в принципі, рахують грошики досить серйозно для того, щоб прокормити родину, розподілити правильно дохід і тому подібне. І тим не менш все одно продовжують не працювати. І в коментарях мені пишуть: я з дітьми, я з дітьми сижу, я займаюсь дітьми. От ви, працюючи, не займаєтесь дітьми, а я займаюсь. Займайтесь, будь ласка. Ви розумієте, що кожна людина, вона сама обирає свій шлях в житті, кому і чому присвятити це життя. Просто ті жінки, які сидять вдома з дітьми по 10 років, вони вважають, що жінки, які працюють, значить, дітьми не займаються. Що жінки, які працюють, господарством не займаються. Що жінки, які працюють, вони не розуміють, що таке хатня робота. Або їх чоловіки не задоволені життям з ними. Ну, нічого подібного. Я прекрасно почала розуміти, чому ці непрацюючі жінки, які десятиліттями сидять вдома з дітьми, у нас в коментарях наїжджають на працюючих жінок. Тому що ми, працюючі жінки, у яких кілька дітей, прекрасно знаємо, що таке домашнє господарство і що таке діти, і при цьому поєднуємо це з роботою. І коли ви розповідаєте, як вам важко, А нам важче вдвоє. Але ми розуміємо, що ви перебільшуєте. Це ви вашим чоловікам можете розповідати, як вам важко займатися хатньою роботою, що це повноцінна робота на повний робочий день. Так, це робота. Так, вона важка, але не на повний робочий день. Її можна порішати по вечорах і по вихідних. І от ви кажете, знаєте, що я типу зверхньо ставлюся, так, після того, що я сказала. Я не зверхньо ставлюся, я просто кажу свою думку. От я сказала, що це можна порішати по вихідних і по вечорах. Це моя думка і це моє життя. Я так сама рішаю ці моменти. Розумієте, до чого тут якась зверхність? Просто є ще один момент. Мій блог, і для жінок в тому числі, я намагаюся донести, які помилки не треба робити, щоб уникнути складних становищ, якщо в твоєму житті щось зміниться. Ну, наприклад, чоловіки, вони не вічні. Чоловік може померти, захворіти тяжко, його можуть мобілізувати, він може вас кинути і піти. І коли ви одна, отак зробили ставку, так? От щось з ним сталося, ви опинилися в складній життєвій ситуації. Це одне. Коли ви в цю життєву складну ситуацію усвідомлено заводите своїх дітей, тут уже до вас є питання, тому що ви маєте нести за них фінансову відповідальність таку саму, як і ваш чоловік. Якщо з вашим чоловіком щось стається, а у вас немає досвіду роботи, ви будете вимушені працювати на низькооплачуваній роботі. Будете вимушені. Ваші діти будуть десь не доїли десь, десь не довдяглися, десь іграшку недополучили, тому що ви будете неспроможна дати їм повністю те, що вони потребують. Це вже питання до вас, тому що ви зобов'язані. Якщо ви працездатна людина і тому подібне, покладаєтесь повністю на чоловіка, то це і є оцей азарт і ризик, про який я кажу. Це такий спосіб життя. Ризикнути заради того, щоб жити так, як вам зручно. Ви можете це робити, тут немає нічого поганого. Просто в країні зараз війна, це А. Після війни може бути ще важче, економічно в тому числі. Ніхто не знає, кому і ким доведеться працювати. Я вам хочу просто сказати, що краще мати досвід роботи в цьому житті, чим не мати його. Бо ми, українські жінки, в будь-який день можемо лишитися з дітьми самі без підтримки. Це що, неправда хіба? Ну хіба це неправда, дівчата? Ну наші діти на наші плечі. І взагалі, скільки можна не розуміти того, що жінка завжди має вміти витягнути і викормити дітей. Це наша природа така. Розумієте? Чоловіки.
Вони не такі по природі. Це природа жінки – викормити і витягнути дітей. Мені навіть іноді здається, що непрацюючі жінки зверхньо відносяться до працюючих. Типу, це ви як коні пашете. А ми розумні, ми знайшли нормального чоловіка, який нас забезпечує. Ну хіба ви таке не пишете в коментарях? Пишете. Я вам ось що хочу сказати. Завдяки тому, що ми працюємо, наприклад, з Марією конкретно, так? Якщо у вас щось станеться, пов'язано з тим, що ви довго не працювали, і, наприклад, чоловік вас покинув і сказав вам, що я не буду тобі нічого віддавати, оскільки ти тут нічого не заробила, ви можете прийти до нас, і ми вам допоможемо розділити майно, отримати аліменти. Ми ж саме і займаємося, дівчатка, такими справами. І допомагаємо вам, коли ви потрапляєте в ці життєві кризи. І саме про них ми говоримо, і саме про них я намагаюся вас попередити, щоб ви, може, трішечки, поки у вас є можливість, розрахували наперед якісь певні ризики. А можете не розраховувати. Справа суто ваша. Дівчатка, якщо що, наш телефон в описі каналу зверху. Вас тут завжди приймуть, зрозуміють і допоможуть.